Дмитро, пояснення, з яких під, на яких підставах при вас били людину, а ви не реагували на це.
Уберіть камеру. Вам вже відповіли, що є прес-служба. Будь ласка, не чіпайте мене.
Прес-служба тут до чого? Що прес не
Убери руку.
Оперативний
Ні.
перешкоджає законній журналістській діяльності.
Убери руку.
Ось така у нас поліція в Овідіополі. Б'є громадян України, не захищає їх.
З 10 червня 2024 року другий слідчий відділ Територіального управління Державного бюро розслідувань у місті Миколаєві проводить досудове слідство по кримінальному провадженню за частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу по факту перевищення службових повноважень, яке супроводжувалось насильством працівниками відділення поліції номер 1 розташованого у селищі Овідіополь Одеського районного управління поліції номер 2 Ми вже повідомляли про першого фігуранта по справі, це капітан Олександр Новосьолов. Також нам вдалося побачитись і з другим поліціантом, який приймав участь у насильстві Морозом Дмитром
Дмитрій, нам треба пояснення.
В церкву, да?
Олександровичем.
В церкву.
Дмитро, пояснення, з яких під, на яких підставах при вас били людину, а ви не реагували на це.
Уберіть камеру. Вам вже відповіли, що є прес-служба. Будь ласка, не чіпайте мене.
Прес-служба тут до чого? Що прес, прес-служба що?
Будь ласка, не чіпайте мене.
Приш- була причина.
Що значить чіпати?
Я буду чіпати, ви
Що значить чіпати?
Ви мені погрожуєте?
посадова особа. Я вам е, погрожую законом України, законом.
Ти бив пас... Ти бив Міхая в кабінеті.
Да. Это ви Михаю погрожували.
Ні в якому разі.
Погрожували?
А чого тікаєш тоді?
А чого тікаєте? Чому людину били, а ви не реагували? А?
Або ви її били теж.
Чи застосовували ви силу до Михая?
Пропоную вам пройти зараз на, на, з нами на прийом до керівництва.
Сейчас мы идем к Шубовичу на прийом. Ви не вважаєте так, що вам потрібно відсторонитись від посади на час розслідування?
Ну от скажи мені, будь ласка, як тобі довіряти? Бо ти зараз з жетоном йдеш.
Ну, да ніяк.
Да.
Ніяк.
Навіщо ти потрібен громаді?
Ну,
Навіщо? Убери руку.
не перешкоджає законній журналістській діяльності.
Ні. Убери руку.
Немає ніяких вимог до оперативних.
Зупинись, зупинись, ти куди йдеш? Зупинись. Охереть. Ти диви.
Вот он, вот он. Говорив, що він все по закону робить.
Да, да, да. Да.
Дивіться. Дивіться.
Куди?
Ось така у нас поліція в Овідіополі. Б'є громадян України, не захищає їх. А коли потрібно відповідати, тікає. Зараз ми йдемо до Шубовича і тоді.
Так що, з нами йдеш чи ні? Не можу зрозуміти. Ти щось ти не можеш зрозуміти, на кого ти служиш чи що? А?
О, він повертається, йдемо до Шубовича, отлично. Разом йдемо.
Скажи мені, будь ласка, ти взагалі розумієш, що?
Відійдіть, будь ласка.
Ні.
Що значить відійди, будь ласка?
Відійдіть, будь ласка.
Так, не перешкоджай законній, законній журналістській діяльності.
Відповідай на наше питання.
Відповідай на питання. Все, дякую. Хорошо, йдемо до Шумовича.
Да.
І ми дуже хочемо, щоб цих працівників, які, можливо, приймали участь у цій ситуації, відсторонили від посади.
Угу.
Як ви на це?
Дивіться, е, ну ми хочемо або не хочемо, але ми з вами повинні е, спиратися на якесь законодавство. Так?
Звичайно, так. Да,
Е, По матеріалах, по скарзі того громадянина, е, матеріали направлені до РУП-2, до управління для призначення та проведення службового розслідування.
Угу.
Запитання. Як ви ставитесь взагалі до тортурів у відділі поліції?
Е, Дивіться, ну якщо це буде доведено,
Тобто ви, вам взагалі нічого не відомо про це?
ну ні.
Я хочу вам нагадати, що ви керівник нашого відділу.
Е, Послухайте, послухайте, я ж вас, я вас розумію, але я вам ж кажу відверто, що якщо це буде доведено, то дані працівники будуть притягнуті до відповідальності або кримінальної, якщо буде справа порушена ДБР, або дисциплінарної.
Ви захищаєте наших громадян, і мене в тому числі.
Ну, Ваше особисте відношення. Ви проти того?
Взагалі, ілі стосовно ні, ну взагалі це не, ну, неможливо, недопустимо.
Да. Ні, взагалі, ні, ні, вообще.
Ну, ну.
Все, дякую, ми услышали, послухали вашу позицію.
А як ви вважаєте, що я їм кажу, що притягніть сюди любого і давайте йому тамоків, щоб він в чомусь зізнався?
Дякую. Ні, ну, звичайно, ми так не думаємо, ну ми спросили, запитали у вас, ви відповіли. Все. Дякую.
Продовжуємо слідкувати за розслідуванням цього провадження. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива.орг.